Сьогодні у Кривому Розі день жалоби. Трагедія забрала життя дванадцяти людей. Поки ми шануємо пам'ять загиблих мирних, ворог продовжує гатити по Дніпропетровщині. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. У Кривому Розі збільшилась кількість постраждалих від вчорашньої ракетної атаки. У лікарні загинув, помер шістдесятисемирічний чоловік, він був у найважчому стані. Загалом терористичний акт росіян забрав життя дванадцятьох людей, тридцять вісім отримали поранення. Зараз одинадцять людей знаходяться у лікарні і дев'ять з них у важкому стані. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. Далі пряма мова.
Вічна пам'ять загиблих, співчуття рідним та близьким. На покидьків, що направляють ракети на мирні міста та сплячих людей, чекає неминуча розплата.
Вночі російська армія намагалася атакувати нашу область безпілотниками. Та захисники повітряного командування «Схід» збили три з трьох шахедів. Тим часом Нікопольщину обстрілювали з важкої артилерії. Під удар потрапив райцентр. Далі пряма мова.
Агресор знову вдарив по Нікополю, обстрілював з важкої артилерії. Там минулося без постраждалих. Рятувальники наразі обстежують територію та з'ясовують наслідки обстрілу.
Не припинялись обстріли і вдень. По обіді двічі вдарили по Нікополю. Осколкове поранення отримала тридцятип'ятирічна жінка. Вона буде лікуватися вдома, в неї незначні травми. Також пошкоджені чотири багатоповерхівки, бібліотека та газопровід. Далі пряма мова.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Роботи по відновленню водопостачання продовжуються. На зараз проводимо видачу води з пунктів.
Зараз ситуація у Дніпрі та області спокійна та під контролем наших захисників. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.